Слава Ісусу Христу! Миру Божого всім! Над всім стоїть Бог. І нам не треба боятися нічого у цьому світі і нікого. Нам треба боятися лише одного Бога, поклонятися лише Богу, бо Бог нам всім дав дихання життя. Потрібно задуматися, щоб уже сьогодні виконати Божу волю. І ми повинні встигнути звернутися дійсно до Бога, покаятися, молитися, бо у житті людей може трапитися будь-що. У нас іде війна, і ми не знаємо, що нас завтра чекає. Для цього потрібно дійсно задуматися кожному і прийти швидше до Господа. Для цього нам Бог дав кожному час. І як ми його використовуємо, да, і проживемо, залежить від кожного з нас. Тому дуже велике дякую нашим пастирям за допомогу пізнання істини Слова Божого. Дійсно, Бог милостивий до нас. Він нам дає час, щоб ми покаялися та виправили своє життя та слухати дійсно Божих людей, які, да, як наші пастирі, вони дійсно знаходяться в живій та плідній і першоапостольській церкві, місії Слово Боже, щоб закінчилася ця війна в Україні, дійсно, щоб отримати благодать Божу на всіх сферах життя та народження згори. Бо щось з нами дійсно, коли трапляється, то це не просто так, це Бог дає знак, щоб ми задумалися і приблизились до Господа. Слава Ісусу Христу!